Доброго дня, друзі! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. Сьогодні з вами Оля. Приїхала я на дачу. Хочу попрацювати, бо дуже зараз зручний період. Пройшов у нас гарний-гарний дощ. Думала, що вже дощовий період настав, але вчора і сьогодні дощику нема. Все трошки протряхло і дуже гарно сапати. А так як я це дуже люблю і дуже потрібно, то приїхала і буду це робити. Отак зараз виглядає наш рокарій. Все досить гарно. Хочу оцей бордюр з бересклету постригти. Побачите, як він повідростав, які кущики. А хочу, щоб вони були рівненькі. Отак почала один пристригати. І зараз прополю тут біля них і зроблю всі так. Не дуже швидко він наростає. Звичайно, цей наш бордюрчик. Мається на увазі, що не дуже він равномірний поки. Але все одно виглядає непогано. Заквітла тут теж юка. Отакі в неї квіточки безподобні. Вот, і доквітував тут Адоніс. Так, серед двох юк квітує, навіть не можна зрозуміти, що це щось квітує інше. Можна подумати, що це юки так заквітували. Так, бачу, наче офіопагончик тут росте. Бачите, понравилось йому в камінчиках. Хочу вам ще ближче показати, як масово вже квітують наші лілейники. Бачите, яка земля мокра. Але це дуже добре. Треба срочно-срочно полоти.
Друзі, якщо раптом когось цікавлять пропозиції по нашим лілейникам, то ми відкриті до продажу цих чудових квітів. Пишіть нам у Директ у Instagram або у месенджер через Facebook. На продаж будуть декілька наборів різних, а також окремо можна купити будь-який лілейник. Всі фото та ціни скину вам, коли напишете у Директ або у месенджер.
Старалася їх тут розсаджувати більш-менш по сортам, тому що це поле, це в нас розплідник, той, що ми продаємо, всі вони на продаж тут сидять. Дуже гарних сортових, звісно, небагато, як завжди, бо вони не хочуть плодитися так, як простуваті, але все одно вони є. От, бачите, шнікельфріц розквітнув. Оцей люблю жовтенький, він з такими кирпічними вкрапленнями. Смагліс називається. Дуже гарна в нього форма квітки. Ну і колір гарний. Бур'яна, звісно, тут мільйон, море. Але, можливо, цей бур'янчик і трошки тримає вологу. Бо якщо дуже-дуже щільно прополоти, то пересихає дуже земля. От. І тут в мене квіточки, мої ромашечки квітують. Бачите, які гарні. Це забула, як називається.
Як моя Юлька каже, польові квіти. Але так в масиві досить гарно. І жемчужниця тут десь попала, осталася. Вивезли її теж всю на дачу, бо вона дуже розростається сильно. Наша клумба з хвойними. Срочно треба постригти цю туйку, бо Юлька робила з нею спіраль. Ой, чекаю, може приїде, а як... А може прийдеться самій підстригати, подивлюся. Так без Юлічки тяжко, нема кому керувати. Щось трохи кедр мій себе почуває не дуже. Бачила в нього засохші хвоїнки, я то їх обібрала, обробила його. Не знаю, може то хвоєпад, а може, а може, не дай Бог, з ним щось не так. Пролила його антихрущем і обробила, бо загубити його дуже шкода. Все допсіс виглядає отак. Це я вам показую такі наші більш нові рослинки, як вони себе почувають. А так в загальному все непогано. Оця сосна Акуліс драконіс, бачите, видала який довгезний прирост. От-от-от-от-от. Але ще не розпушилася і не набрала свого кольору. Ну ось, друзі, просапала я і підстригла бордюрчик з бересклета. Отак він зараз виглядає. Дуже мені подобається, як наші трави піднялися на коричневому фоні. І ви знаєте, коли я приїжджаю на дачу своєю подружкою, вона така роботяща, вона мене так спонукає до роботи, що якби я була сама, то вже би, певно, давно поїхала додому. А так беремося ще за щось, ще за щось. От почали вже рівняти кусочок доріжки.
Зараз покажу, де ми викопуємо землю. Напевно, все-таки вдвох працювати набагато веселіше і легше. Тому воно так і получається. Дивіться, які флокси мої гарні квітують. А тут біленький бордюрчик. А тут ще ужас-ужас. Ну, все це зробиться. Вот, почали оцю зону відпочинку вирівнювати. Отак кусок сьогодні перекопали, бо земля копається причудово. Дощик помочив і все добре. І цю землю переносимо отуда і вирівнюємо доріжку. Положили картон, бо був тільки кусочок. Привеземо ще, вирівняємо ще і потрошки її накриємо. Ну і, можливо, доведемо колись до якогось логічного кінця. Вон моя подружка вже вдівається, збираємося додому. Помахай всім привіт! Це Наташа моя. От так, бачите, пропололи і цей бордюрчик. І коли воно все прополото і зроблено, то набагає, виглядає набагато краще і аж веселіше на душі стає, коли все гарненьке. Подивлюся на лілейнички сьогодні. От який гарний. Да, любуюсь, любуюсь. Люблю лілейники, треба буде їх насадити вже в клумбах, в тих, що ми зробимо, щоб було гарно. Працюємо, друзі. Ще побачимося з вами вечором. Сьогодні в нас новий день, вже верніше вечір слідуючого дня. Трошки небо похмуре, от дивіться, сонечка нема, тому працювати буде дуже добре, а вдень то було трохи спекотно. Вчора вечором ми приїжджали, доробляли. От дивіться, отак досипали цю доріжку, але в нас закінчився картон, тому що у цю діляночку ми майже накрили стільки, скільки хотіли. Тоже картону хватило тільки на половиночку.
цього полотна, бачите, а отут цей кусочок не хватило. Тому вчора вже було пізно, не хотіла вже знімати, вам показувати. Але сьогодні знову ми з Касією, з Наташею. Отак вона вже не може стояти без роботи, вже бистренько підсапає хоч що-небудь. Навезли отаку пачку картону. Бачите, скільки? Зараз попідставляємо сюди і будемо продовжувати робити доріжку. І тоді я вам зніму, наскільки нас сьогодні хватить і що в нас там вийде. І хочу з вами пройтися через садочок і показати, які в мене шикарнючі виросли кабаки. Кабачечки. Не знаю, я їх не дуже люблю, тільки жарю з яєчком. Вот. Але тако на двох то <laughs> коштуємо, кожен день зриваємо. Один мені, один подрузі. І щось з ними треба робити, подивіться. Я думала, ну що я їх посадила три штуки, що з них там буде? Аж смішно було казати комусь, а подивіться, це капець. Це вчо- позавчора я зірвала, а сьогодні вже знов. І дивіться, скільки квітів, і вони зав'язуються і зав'язуються. Так що три кабачечка – це зовсім немало. І подивіться, як мої гарбузики пішли в зріст, як пройшов дощик. Тут вже ліс. Я думаю, що, певно, їх треба трохи повиривати, бо вони не зможуть зав'язувати свої гарбузики саме із-за того, що такі густі. Не знаю даже. Але бачу, що квіточки є. Вот. І вон, бачите, квітували. Не знаю, чи щось буде. Порадьте, будь ласка, взяти, повиривати їх трохи, чи хай вже так ростуть. Отакі в нас справи. Нас намочив трохи дощик. Верніше, ми сховалися в альтаночку, звісно, пересиділи, попили собі лімонадіка. А зараз вийшло сонечко, вже воно сідає. Бачите, яка красота. І на сьогодні, напевно, ми закінчили. Отак накрили ми цю доріжку картоном. Сюди я купила бордюрчик вже. Так що треба буде його укладати. Такий самий, як от з цієї сторони.
А далі я вирішила доріжку зробити більш брутальну. Це робити простіше. Зараз покажу. Отак буде тут ступенечка. І ступенечка буде отут вище. І отаким чином обложила її камінцями, такими, як в нас все викладене. Отут стінка невеличка. І зверху над цією доріжкою у нас вилежено, бачите, таким самим камінням, таким самим. І я думаю, що ще отут порядок треба буде зробити, забрати оці кирпичі. Не знаю, щось придумаємо. І мені здається, що така доріжка сюди навіть дуже пасуватиме. Головне, що буде зручно ходити, не буде болота, не будуть заростати бур'яни. Може, трошки загрубо це, але краще, ніж нічого. Тепер треба постригти оцей бордюрчик з цього біленького бересклету, бо теж хочу, щоб тут був такий прямо бордюр-бордюр, як там зверху з жовтенького. Він поки що так само наростає. Це всі кущики, які були вдома не потрібні, я сюди привезла, розсадила їх, вони наростають і буде все гарненько. Не знаю, друзі, що вам ще показати. Напевно, сьогодні буду з вами прощатися, не затягувати це відео, бо знімаю одне й те саме, це зовсім не цікаво. А коли вже будемо якісь глобальні роботи робити, привозити рослини, саджати їх, тоді, я думаю, вам буде цікавіше. Підписуйтесь, будь ласка, будь ласка, на наш канал, ставте свої вподобайки. Тихого вам вечора, миру. Сподіваюсь, скоро він прийде. До нових зустрічей!